О, а спонсор показу, новий забанений чи так. Репортів багато не буває, я завжди кажу. Що там, вікенді сьогодні, да? Ну давайте, погнали. Граємо сьогодні знову з рандомами. Минулого разу прям чітко було. Попробуємо, що вийде того разу.
We go directly on your mark.
Падаємо з, пацан, з пацанчиками на ангарчики. Я люблю ту метку. Тут або швидко злився, або щось нормально залутався, помісився і пішов по новій.
Yep.
Головне взяти швидше першим зброю. Якщо взяв, то ти ще крутий тіп, живеш, можеш побігатися.
I think two more teams.
Дві команди, то, то, то є розминка тільки.
Yeah. It's easy.
Easy, easy peasy.
Don't rage quit, guys.
Чи за дерево не зачепився, бля.
My mark, one team.
Що по зброї? О, я вже бачу. Міні-коряк, бля. Ладно, берем. Калаш. О, калаш, то ми живем. Ще би каряка лишу, напевно, сімерок багато. Що, перезаряджаємося і йдемо глушити. Ще патрончики би пасувала, сумочку якусь. О. Назад патрончики заберемо, гранатку. Блін, я сумку не взяв, і він мене підбрив її.
Fucking weapon.
А, є бот. Ще один коряк.
There's a mutant here if you want it.
Жилет перший, картонний. А ладно, який є, такий і беремо. О, сумка нарешті. Вже стріляє, то нормально, трошки переваляться, поки я полутаюсь мінімально. На метках, да? Наразі нікого не чую. Жилет норм. Те...
I have some attachments if anyone needs.
Я так думаю, що одної команди вже немає. Зараз не буде другої. Маю надію, що не нашої. Мосін. Мосін я завжди беру. Мені більше подобається, ніж каряк, чисто звуком вистрілу. Нормальна штука. Ну, три ікс, як завжди. Але мені канає з ним.
Behind! Behind, behind.
Behind, behind.
Behind to behind, зачекай, старий, я от піваріка найду.
No, northeast.
Зараз все буде, зараз все буде, не, не кипішуй.
My mark, mark blue.
Добре, blue to blue.
Ну.
Behind the truck. Truck.
Когось чую. Трошки менше звук дам, дуже голосно говорять.
Go push green. Go push.
От біжить. Жовта метка, пацани. Ах, промазав.
Yellow mark.
Та бо то той третій приціл башманський. Ще тут десь хтось бігав. Ладно, позицію засвітив, трошки перебіжу. А то мене нокнуть, зараз один лишиться. Двойка на калаш, нормально. То люблю я ту справу. Акуратно, десь там є біля синього. Чую, зараз здохне. О. Я що казав?
Enemy close.
Та, тепер кажеш enemy, я ж... Там стріляли. Метку тобі дав.
One on red.
Не бачу.
Stay stay.
Він десь за тою штукою сидить. О! Синій, я ж тобі казав.
Roof.
О, на криші.
Fucking roof.
А. Зараз попаду. О, раз дав. А ну пікни ще раз, на гранату лови. О, ще один біжить. Хорош, мінус один. Мінус два. Туди його. Тепер можна підпушити, би пасувало, але, блін, треба, напевно, з другого боку бігти.
On the roof knocked.
Okay.
Бо там ще десь на оранжевій стріляв. Ладно, йду пацанам поможу.
One on red still.
Кріпаки нічого не можуть. Щось такі серйозні типи були і щось так прям чесно.
I'm helping him.
I come.
Такий білий ведмідь. Костюм має нормальний, якраз на ту карту. Я, напевно, ще обіжу трошки. Щоб було ліпше видно. Ну, ще десь тут сидить. Бачу, бачу. Попав. Нокнув.
Knocked on orange.
Nice job.
Дожати, дожати, пацани. О.
Think in front of us.
О.
Done.
Nice, that's one team dead.
Таке я люблю, пацани.
Yeah.
Та, one team dead.
Is the second team still alive?
Ні, second team все. Братуха. Ти щось відстав.
Might not be.
Можна полутатися тих ті челіків і
Yeah, could be. Yeah.
Давайте чотирьох хотів.
газувати далі. Чотирьох навіть не відчув.
Wait, smoke. Yours?
Nine nine smoke.
Ну що, пацани, я би казав їхати, хватає лутатися. А то зараз злиємося. Я вам ще машину покажу, яку я маю, я мушу всім показати. Дивіться, який. Яке корито. То є Мерседес. Чуй себе людиною. Їдем, пацани, погнали. Нема часу.
Do you want to drive?
Бізнес стигне. Ех. Дам йому провестися, блін. Хоч поїздить на нормальній машині.
Wait, I'm gonna put some ammo on.
Коротше, нікого не було, приїхав на новий двіж.
Glider above us.
Зараз я включу режим діда і того глайдера оформлю. Хай ще політає трошки. Хоч би прицела якогось такого з тепловізійного. О! А ну ще раз. Фартануло типові.
Running.
Та де? Ну я йому чітко при...
Oh, I knocked one.
О!
One shot, I have assist.
Сюда. З калаша чувак його оформив.
I like this game.
Ха!
Get fucked.
What the fuck is?
Easy. Телефон є, пацани. О, тепловізійний.
I'm gonna go grab some ammo.
Guys, watch out from from the town on my mark.
Блін, зараз чує, мене оформлять. Що тут скидати? У мене вічно така проблема.
Does that guy have any seven six two yellow?
Сім димів. Сім. Беру всі. Буду, буду цей кидати.
I have blue chip phone.
Yes, here, here's seven six two.
сімсот шістдесят. Можу дати трохи.
Car behind.
It's compensator.
Лупим, лупим машина ззаді, пацани.
Попав вроде, да?
Yeah, I have sniper comp. Need to go south.
Давай, братуха, біжи в зону, поки тебе не оформили. Потім будеш говорити.
He's running.
Маєш білий костюм ведмедя. Ти б ще тут маєш бігати, як в масхалаті, всіх виносити. Тобі ще тепловізійний приціл дам.
People in.
Someone is here. It's.
Oh, thermal scope, nice.
Do you need? I can drop you.
I'll take it.
На, братуха, мені для тебе нічого не шкода, все, що хочеш. Тільки тащи, бери топ один.
Someone is landing in front of us, south southwest, close.
Та, нема питань. Зараз розберемося.
Yeah, I see him.
I have auto idea.
West now.
Знову літає якась чехарда.
We need to get to zone, let's just go left.
Ну давай.
Enemy left side, guys, be careful.
Добро. Зараз наркоман Петро оформить шприц і погнали.
My mark, my mark, my mark, mark blue.
Don't get knocked.
Okay.
I knocked one.
Mark blue, mark blue, one.
Молодець, братан, молодець, давай добити, є можливість? А та де? На таку відстань з каряком, то мені важко. Не бій ще зі всіх сторін. Ще десь третій стріляє. Ще дивись, як не коли стільки часу стояв. Давай навгад по диму десь.
Зараз когось оформлять з наших, в мене чуйка є. Або ззаді, або ми так стоїмо собі спокійно. Не бачу. О! Добре, що третій жилет мав, він не сильно Х П просів. Я не бачу, я просто не бачу. З ведмедя кров ся лиє, як зі свині.
Need to get to zone.
Та-та, йдем в зону, пацани, погнали.
Yeah.
Вже когось викликали.
I also need some ammo. Slowly.
двадцять чотири тіпа живих, ну, у нас четверо, двадцять тіпів.
Should brought the car. <laughs>
Ще трошки є, ще трошки є. Але не сильно дуже багато. Там вже з пуліка хтось зажимає. Ще каже, ще повоюємо з тими. Давай. От і ще когось нокнув, нормас.
People on red.
Here.
Їх зараз зона буде тиснути, але в них машина є. Мгм. Стрьомно оці горби ззаді, якщо чесно. Але як вийдуть, ми на відкритій. Всі ляжем.
People on red too.
І там, де ми. От біжать.
Yeah.
Oh, sorry.
Це ти по-своєму гратаєш вже?
On blue.
Behind the tree. Behind the tree.
Behind the tree.
We need to go.
Погнали, пацани, погнали. Дивіться, скільки до зони. Це вже буде шоста.
Yeah, let's go. Watch out, people could be here. I knocked someone here.
Молодець, що нокнув, погнали.
I'm screening. I don't see anything with the thermal. Maybe behind the hill.
Ні, ну калаш два ікс, то прям імба, пацани, попробуйте колись. три ікс ні, три ікс в космос, а от два ікс. То є чітка тема. Гепа зайшов. Зараз Гепою влупим ще каточку.
Does anyone need boost or meds?
Не, братан, все є на базі, все при собі.
No, I have.
I have in the floor, in the floor, bro. My mark. Take.
Де-де?
No, I don't need. I I can drop you.
We need, we need to go open field.
I see one runner here.
Як нам йти по відкритій, пацани?
Oh, open field, fuck.
То проблема.
I see one, two, two on red.
Maybe let's go to zone.
О, там же
Yeah,
Don't fight, don't fight.
валяться.
see him.
Yeah, don't fight, let's go.
Oh, we need to push them, I think.
Ну погнали, не стріляємо, чо ви?
Yeah.
People on Queen too. Here's a rock in front of us.
Та-та, я бачу все. Погнали.
It's in the zone.
I go to zone.
Один вже награвся.
Uh, people on red.
Другий теж.
Yeah.
Ми зараз запушимо ті будки та й все.
Okay, I think they won the fight at green, uh, yellow.
Wait, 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 wait for me.
Нема питань, чекаємо. Давай, братуха.
We can sh
Давай.
We can just chill here for now. These guys are running to zone.
we can shoot them. We can shoot them here.
Да, один камінь нещасний.
Yeah, but then the other guys will know.
Я б ще відкрився під будинки. Чисто на фарт.
My mark, my mark.
Green, two guys.
It, maybe we push town now or wait next circle?
Oh, sorry, yellow two.
Хочете почекати, подивитися, де
Okay.
My mark, one guy.
зона піде? Ну давайте.
One only.
When they shoot the guys on the hill, we we we, we push.
Yeah.
Угу.
Let's see where next zone goes.
Чуєш, girl скаже, блін, ти що, дядя?
Yeah, boost up.
З ким сів за один стіл?
Okay, nice.
Не, це буде печально.
Зараз нас тут приймуть за тим каменем всіх. Одна граната зона і одна така і все. О, вже стріляє. Казав, не стріляємо.
Sorry, I need to.
О, о! Що тепер, як нам йти?
He was looking at me.
Let's, <laughs> let's hope the zone doesn't go to them. Oh boy.
У мене було сім димів, я пам'ятаю ту тему.
Let's smoke. We can go.
Ну що? Будемо прикурювати чи йдемо так? О, хватає. Дивуюсь, що вони гранат не кидають там.
I no, I gave him a headshot.
I think he has a thermal.
Там валяться між собою, ми можемо пройти по фасту.
Let's push that.
Ну давай. Push то push.
Oh shit, man.
Добре, що хоч F P S не просідає з тим димом.
I give him a headshot here.
О!
Nice.
Oh, I killed one. Full kill.
Хорош.
Nice.
По мені зліва пакують.
Is it
Бачу. Трохи його пробив. Граната.
people on the left too?
Ясно, граната не попав.
I kill. I hit two on the left.
Давай, другий ще дістав з М двадцять чотири від когось. Гранатка. Да, добре, що хоч добіг.
Nice push, good job.
Ніхто не здох, то вже добре.
One is close to me.
Тупається, тупається, чую. Ще шприца оформлю і йдем, пацани.
Чуть не здох.
One is behind red, where I'm nading.
Go push, go push.
Криє, пацани, криє. О. Ще комусь, значить, з калаша того оформили.
Roof is clear.
Clear, clear.
Five alive. I think one is here. Behind. One is here on my side here.
Like blue.
Нікого не видно.
There's at least two people uh, on the hill.
Угу, поняв. Двоє, каже, на цьому. На горбі. О, я вже не в зоні тут навіть я. Братуха, не нокнися тільки. Іди поможу.
One is like here on me.
I think there's still one close.
Ох, відкрив двері
We have to go to them.
Oh shit, oh shit.
нормально.
No, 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 never mind, never mind. I have.
А, тебе все-таки нокнули там, да? Ну я крию тут, а може буде пушити через гараж.
I just
Yeah, we're gonna need to move. Are we sure we're alone here?
Є, є, близько.
It's pushing.
Топчеться.
No, no.
Oh, he's here, he's here.
Ай-яй-яй-яй, братуха, помагає, помагає, не сси.
He's close, he's close, close, close. Help me fast,
Oh,
Да.
fast.
revive him! Nice.
Що за паніка, альо? Ти з ким граєш? Все нормально буде, не сси.
Okay, last team in front of us.
Скільки в нього
Yeah.
Yeah.
хп? Тупо ноль.
I think they're pushing.
В каналу.
Get some nade.
Прикрию праву сторону.
They're nading.
Чуйко має буде хтось обходити.
wait, wait, wait.
Біжить, біжить. Братан, а ти куди? А ти куди біжиш?
One is dead.
Okay.
Нас тут двоє. Ясно.
Two knocked, two knocked.
Братуха, хорош.
One left.
One is in front of me.
Ще один.
In front of me, left. My mark.
Сюда.
Nice.
Nice! G G.
Nice.
Easy.
Really good game, guys.
Yeah.
Thank you for the game.
Good game.
Easy peasy.
Easy peasy.
Yeah.
That's fucking teamwork.
Хто не танцює, той Філіп Кіркоров. Що там по дамагам, ще хочу подивитися. Щось я там трошки настріляв. І. О, п'ятсот тридцять, то ще трохи хлоп. Все, всім подякував за катку.